Україна точно не обійдеться без е, тривалого спеціального судового процесу, за типом, можливо, навіть Нюрнберзького процесу е, щодо тих людей, які, організ... починаючи від масових вбивств на Майдані, е, в чому звинувачується Янукович і його оточення, і закінчуючи тим, що зараз відбувається на сході і півдні України, включаючи Кримський півострів. Отже, якщо говорити про майнову складову цих процесів, то в законний спосіб має бути конфісковане майно у людей, звинувачених в терористичній діяльності. І навіть чинний кримінальний кодекс дозволяє це зробити. А потім, очевидно, це майно буде, має бути конфісковане державою, стати власністю держави.
Це все майно чи ті, те, яке в незаконний спосіб було відібране?
Це, чекайте, ні, це все майно, яке належить особам, що підтримували терористичну діяльність. Підтримували, сприяли, забезпечували терористичну діяльність. А далі це, це йдеться про маєтки, про підприємства, про акції, про е, рахунки, про комплекс майна. А далі воно може бути згідно або постанови Кабінету міністрів, або ж спеціальним законом, який прийме Верховна Рада, використовуватися в інтересах тих людей, які постраждали від е, цієї діяльності.